Футбол. І знову полтавська Ворскла в Лізі чемпіонів. Так, так, друзі, всім привіт. Отож, буквально через кілька годин, а якщо точніше, то о двадцятій тридцять по Києву розпочнеться матч кваліфікації до жіночої Ліги чемпіонів. Полтавська Ворскла зустрінеться з командою Лювен з Бельгії. Друзі, дивіться, гадаю, залізобетон. Отож, подивився я статистику бельгійської команди за останні матчі. Стабільненько пропускають. Прогноз. До речі, вибачте за зовнішній вид, робоча форма. Прогноз, гадаю, як завжди, залізобетонний. Те, що не можуть зробити наші козаки, я гадаю, зроблять наші дівчата. Індивідуальний тотал полтавської Ворскли. Основний час більше одного за два і два. Братушані, будь ласка, хто ще не підписаний, обов'язково підписуємось на канал, ставимо вподобайку відео і пишемо свої коментарі. Ну і, звісно, вболівай за наших. Хай щастить!